Боже, я знову дзвоню. Ти тут? Давай говорити на чистоту. Алло, знов тишина, короткі гудки. Кажуть, ти чуєш мої думки. Кажуть, ти бачиш абсолютно усе, що доля в кишені мені несе. Прошу, візьми слухавку, так негоже, доля ж на тебе працює. Боже, це я, Україна, турбує знову. Я так чекаю на нашу розмову. На мене бомби кидають і міни. Якщо ти з нами, то хто тоді з ними? Питань назбиралось у мене нівроку, тому часто дзвоню тобі ці півроку. Ти знаєш, що люди мої не скорені, у землю спалену пускають корені, і з них проростають барвисті квіти. У бомбосховищах родяться діти. Я так пишаюся своїм народом. Про ворогів поговоримо згодом. Лиш не сьогодні. Сьогоднішній день про незалежність мою і людей, про незламність, про силу, сміливі, хоч очі втомлені. А в телефоні лишіть повідомлення після звуку. Сирени завили. Боже, дай знак! А краще дай сили. В цей час їй треба дуже багато, щоб дочекатись на сина, на брата, на друга, на доньку, на маму і тата. Знов кулі свистять і залп автомата. Та хай чорна хмара над мною снує. Я Україна, я буду, я є. І в бій за свободу кидаю з азарта. За волю, за долю, подзвоню завтра. Алло, раптом Господь відповів. Я чув тебе, слухав твій сміх і твій спів, твій плач і твій клич, і твій зойк, і твій крик. До плачу й крику я досі не звик. Я бачив, як мужньо борониш своє, і вирішив я, що ти будеш, ти є, на віки віків, з давнини і донині. Я дякую, Боже! Слава Україні!
Героям слава!